І знову площа свободи стала центром для селфі, як і 28 вересня 2014 року. Тут фотографуються на тлі Леніна. Тепер городяни фіксують демонтаж постамента. Отношення, в принципі, позитивне, тому що я вважаю, так як сам пам'ятник вже знесли давно і просто залишилася ось ця тумба від нього, по-любому треба щось міняти, треба ставити щось красиве, яке буде більше окрашувати нашу більшу площадь. Зранку від понеділка до роботи зі знесення залишків пам'ятника Леніна, а це постамент за вишки 11,7 метрів, приступили комунальники. До монументу зранку прийшов і один із координаторів Харківського Євромайдану. Говорить, активісти хотіли зекономити бюджетні гроші і знести постамент самотужки. Не знали, хоча підозрювали. Нас опередили. Ми намічали на 23 апреля суботників антисуботник, як його назвати, щоб вбрати це все якби не задіє харківчан. Навіть в принципі, спонсори знаходились люди, з підприємцями, Ну, там зовсім інша сума. Натомість у міськраді наполягають – сума реальна і продиктована обсягом і складністю робіт. До всього під постаментом комунікації метро. Ви говорите про суму в мільйон сімсот – це ті, та тендерна, вернее, та сметна, проектна сметна документація, яка сьогодні заложена. А по факту ми будемо підписувати, відповідно, так звану форму 2 по виконанню роботи, подивимося, яка сума, сума буде. Ця сума передбачає, крім Кроме самого демонтажа, есть сегодня основание, очень серьезное основание, которое тоже подлежит демонтажу. Само основание под этот памятник. Кроме того, ви знаєте, що проєктом передбачена повна планування. Роботи з демонтажу постамента триватимуть кілька днів. Поки у мерії на місці Леніна вже більше року, як тільки його чобіт, не планують щось встановлювати. Ми продлимо площу, є у нас вже ескізний проєкт, тому що в все ж час площа і була історична. Після того, як ми демонтуємо постамент, ми будемо виводити всю площу в один рівень, тому що там є насипний ґрунт і так далі. І далі ми продлимо площу. Городяни ж в електронних петиціях бачили майбутню площу з фонтаном, сквером і навіть мечеттю. Подальша ж доля площі і скверу за нею буде вирішуватися архітекторами сукупно з громадою. Анна Черненко, Володимир Павлов Тетяна Ткач. Вісті.